Привіт! Сьогодні хочу поговорити про пігулки. Мій гіркий досвід, як я починала, як я продовжую лікуватись. Хочу нагадати, що в мене біполярний розлад. Півроку вже як я лікуюся від біполярного розладу і майже рік, як я знаю про свій діагноз. Хочу почати з гіркого досвіду. Мій перший прийом пігулок припав на літо 2023 року. Тоді я вперше почала їх приймати, і я дуже сильно боялася їх пити. Мій котик мяукає. Він не хоче, щоб я розповідала про це. Я, як завжди, поїла зранку, прийняла пігулки, і після цього мені потрібно було відправитися в центр погуляти з сестрою. Нагадаю, що це був спекотний день. Після прийому я почекала близько 30 хвилин і пішла собі на вулицю, як зазвичай, сіла в автобус і поїхала в центр. За декілька хвилин мені стало зле. Зазвичай від спеки мені не стає погано, але так сталося, що саме в цей день в мене почала дуже сильно крутитися голова. Мені стало дуже погано. Я вийшла з автобусу, прохожі, точніше, пасажири, котрі були в автобусі, почали помічати, що зі мною щось не так. І я швиденько вийшла з автобусу, сіла на зупинці, і на зупинці дуже добра людина дала мені водички, а інша дуже добра людина, жінка, вона запропонувала викликати швидку. Спершу я відмовилася, але коли зрозуміла, що мені не стає легше, я відчуваю, що зараз можу втратити свідомість, я попросила викликати мені швидку. <laughs> Мені викликали швидку, поміряли тиск, він був в нормі, я розказала про те, що сьогодні мій перший прийом пігулок. Мене відпустили, мені ніби стало легше, але весь день мене дуже сильно нудило. Весь день я боялася далі продовжувати пити ці пігулки. Ввечері я попросила записати мене до мого психіатра, і мене записали, для мене знайшли час. Я сказала, що така сталася історія зі мною, і психіатр запропонував мені зменшити дозу. Він мене заспокоїв, він сказав, що тут можуть бути декілька факторів такого, але все нормально, ви не хвилюйтеся, ми просто зменшимо дозу, ви слідкуєте за собою. І наступний день я максимально боялася пити ці препарати. Мені настільки було страшно, я весь цей день не виходила з квартири, коли я прийняла зранку їх. Мені потрібно було їх приймати зранку, в обід, ввечері і перед сном.
Але все було добре. Я почала їх приймати і більш-менш все було добре. Але з побічних реакцій виникла така проблема, що я стала як овоч. Я не могла ні плакати, ні сміятись. Пам'ятаю, як ми ходили на фільм «Барбі» з подругою, і весь зал сміявся. Інколи були такі моменти, коли всі, ну не всі, а більшість плакали, або так, знаєте, був момент, коли от можна поплакати, але в мене не було відчуття зовсім ніякого. Тобто я не хотіла ні плакати, ні сміятися, ні посміхатись. Я не могла з себе цього видавити навіть. І тоді я зрозуміла, що щось тут не так. Мені це не подобається. 3 місяці я приймала ці пігулки і була дійсно як овоч. Я змінила психіатра, тому що я ходила до психіатра в Україні. Так як я зараз живу тимчасово в Литві, мені потрібно було постійно бути під наглядом психіатра, і в Литві я вже звернулася до іншого психіатра. Вона вислухала мій анамнез, приписала зовсім інші пігулки, від яких мені було набагато легше. Але один з препаратів – це есциталопрам, це антидепресант. Деякий час мене від нього дуже сильно нудило. Це єдина така побічка була, що від нього сталася, але в мене були емоції, в мене вони були присутні. Тобто я була емоційною, я могла сміятися, плакати, коли мені було там якось сумно. І я продовжила своє лікування. Окремо між цим хочу зазначити, що я припиняла прийом препаратів. Коли я припиняла прийом препаратів, мене дуже сильно накривало. Я б не сказала, що вони, особливо перші препарати, котрі я приймала українського психіатра, я б не сказала, що вони мені дуже допомогли. Звісно, що перший результат потрібно дивитися вже, ну, бачити вже через, не знаю, 3 місяці, можливо, десь. А тут пройшло лише 3 місяці, я перестала їх вживати. Але я почала вживати нові препарати в литовського спеціаліста. Мені досі було погано. Досі був місяць депресії і 2 тижні манії. Потім знову десь місяць депресії і 1 тиждень манії. Я пропускала прийоми, я дуже безвідповідально до цього ставилась. І в один прекрасний день, коли мене вкотре накрило від депресії, я звернулася до психіатра ще раз і сказала: забирайте мене в лікарню, тому що я хочу накласти на себе руки вкотре. Я не можу це витримати. Про це я зніму окреме відео, щоб зараз не розповідати в деталях. І психіатр порадила мені трішки збільшити дозу, продовжити прийом, але слідкувати за собою і попросити, щоб мій чоловік також за мною слідкував.
Після того останнього моменту, як мене накрило, я дуже серйозно почала ставитися до прийому антидепресантів. Я не пропускала жодну пігулку. Я поставила собі нагадування зранку і ввечері, що мені потрібно прийняти препарати. Мені покращило приблизно з 25-26 грудня мені стало набагато краще. З того моменту я почуваюся нормально, я почуваюся нормальною людиною. По сьогодні я приймаю ці препарати, і мені вперше за весь той час жахливий стало краще. Але проблема в тому, що я не знаю, скільки мені потрібно приймати ці препарати. Лікар каже, мінімум півроку, щоб потім спробувати ввійти в ремісію. І я дуже на це сподіваюся, що півроку лише мені залишилося їх приймати. Як буде по факту, я не знаю. Психолог же ж каже, що це може бути і все життя. Але знову ж таки, все залежить тільки від мене, наскільки серйозно я буду до цього ставитись. І зараз, як ніколи, я до цього ставлюся дійсно серйозно. Тому що мене накривало так, як не накривало ніколи. Тому це мій такий досвід прийому препаратів, коротенький, не дуже детальний, ну, в міру детальний, який я розповіла. В наступному відео я би хотіла розповісти про те, як у мене проявлялися манія, депресія, що відбувалося в період депресії, що відбувалося в період манії. Тому на цьому я буду завершувати. Мій кіт, я сподіваюся, вас трішки розвеселив, поки я це все розказувала. Тому до нових зустрічей!